Менш ніж за рік до Чернівецького місцевого центру з надання безкоштовної правової допомоги звернулися понад тисяча п'ятсот буковинців. Здебільшого це малозабезпечені краяни, які не мають коштів не те що на оплату послуг адвоката, а й на звичайну юридичну консультацію.
Родина Одиці із села Хряцька, що на Герцаївщині, клієнти цього центру. Голова сімейства, він, до речі, єдиний годувальник, попрацювавши дев'ять років у тамтешній школі, втратив роботу.
Мы остались без ничего, без зарплаты. У меня было триста гривен зарплата и ребенок в школе.
Жінка розповідає, у дві тисячі одинадцятому році на уроці фізичної культури помер учень. Тоді директора звільнили і призначили нового. І він, за словами пані Емілії, одразу на роботу влаштував своїх родичів, а її чоловіка Віктора звільнили з посади електрика. Із дві тисячі тринадцятого року сім'я Одиці застрягла у судовій тяганині.
Был суд, есть у нас решение суда, чтобы он его приняли на работу. Она не хочет принять ее на работу, и все. Там родичи, она не может, нету места.
Спочатку послуги адвоката, який представляв інтереси у суді, пан Віктор сплачував самотужки, однак коштів надовго не стало. І торік сім'я була змушена звернутися у центр з надання безкоштовної правової допомоги.
Это просто писать такую э, исковое заявление написать надо даже две тысячи гривен, а потом каждого раза тянуть адвоката по судам, это же ему опять надо платить. Он берет по четыреста, по пятьсот гривен за час в суде. Но это уже, если бы я посадился, так я бы уже вышел, наверное, и по нулям, и с нервами потрепанными.
Нині ж адвокат, якого призначив центр, відстоює інтереси Віктора Одиці у суді. Уже за два дні відбудеться чергове засідання. А тим часом по допомогу звернувся і пан Дмитро з Кіцманщини. Чоловік приніс заяву, в якій просить представництва у суді.
Ми розглянемо вашу заяву і вам буде призначено уже захисника по вашій справі, оскільки ви як обвинувачений і як потерпілий. Тому я надію, що адвокат зможе захистити ваші права у цій справі.
За майже рік роботи послугами Чернівецького місцевого центру з надання безкоштовної правової допомоги скористалися понад півтори тисячі буковинців.
сімдесят відсотків потребують первинної допомоги, тобто люди потребують роз'яснень, консультацій, а десь приблизно тридцять відсотків дійсно потребують вторинної правової допомоги, тобто представництва в судах, складення процесуальних документів.
Нині на Буковині функціонують три місцеві центри з надання безкоштовної вторинної правової допомоги у Чернівцях, Кельменцях та у Вижниці.
У нас є договори з приблизно сімдесятьма адвокатами, тобто приблизно два-три рази на рік відбувається конкурс відбору таких адвокатів. Його проводить Міністерство юстиції. Ну і з кожним роком, скажімо, ця кількість збільшується.
За словами експертів, є також і виїзні консультаційні органи. А у вересні у всіх районних центрах Чернівецької області запрацює бюро правової допомоги. Наразі проходить конкурс керівників.
На одинадцять бюро, які планується створити, подано сто двадцять п'ять заявок, тобто більше десяти заявок на одне робоче місце. Ну, досить високий показник, він десь вище середнього українського.
Крім того, діє і спеціальна лінія, куди малозабезпечені пенсіонери, учасники АТО, ветерани, люди з інвалідністю та інші верстви населення, які потребують особливої уваги, можуть отримати якісну юридичну консультацію.
В Чернівецькій області створено всеукраїнський кол-центр, так званий центр, куди може дозвонитися будь-який громадянин України на єдину телефонну лінію нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і задати питання, які його хвилюють щодо безоплатної правової допомоги, якісь інші моменти, пов'язані з захистом його прав.
Звертатися за безоплатною правовою допомогою можна за адресою: місто Чернівці, вулиця Університетська, один. Наталя Гатеж, Микола Стафі, Чернівецький промінь.